Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про кросівки Adidas Dropset три. Ці кросівки предназначені для тренування в тренажерному залі. Я вже десь рік як ходжу до тренажерного залу, займаюся два-три рази на тиждень. І для тренування використовую свої старі кросівки Adidas Boost, яким уже десь років чотири. Вони вже такі трохи підзатягані. І недавно я зайшов на сайт Adidas і побачив там нову модель кросівок, які предназначені спеціально для тренування в тренажерному залі, і я вирішив їх купити. І в цьому відео давайте покажу вам ці кросівки, сходжу на своє перше тренування в цих кросівках і в кінці відео розповім про свої перші враження від цих кросівок. І перед нами ось така ось коробка від Adidas Dropset три Trainer, чорний колір, логотип Adidas, нічого такого прям супер особливого. Тут у нас колір цих кросівок, ось такий ось він. Розмір у мене вісім з половиною ю кей, ю ес дев'ять. В описі на сайті було написано, що краще брати на розмір більше, так як ці кросівки маломірні. Е, в мене десь розмір сорок один з половиною європейський, тому я взяв ось такий ось розмір. Я його один раз тільки приміряв, наче ок, побачимо, як буде в тренажерному залі на практиці. Так, відкриємо цю коробку, подивимося на самі кросівки. Так, і перед нами, так, це у нас лівий кросівок, ось так виглядає. І ось так виглядає у нас правий кросівок. Більше в коробці нічого нема, ніяких додаткових шнурків, як буває з іншими кросівками від Adidas. Просто картон і самі кросівки. Більше нічого. Тепер давайте більш детально подивимося на зовнішній вигляд цих кросівок. Ось так вони виглядають. Подивимося на якість взагалі матеріалів, як вони проклеєні, якісно чи ні. По першому погляду все дуже якісно виглядає. Тут у нас три полоски Adidas, такі сірі, виділяються на чорному. І давайте дивитися. Тут все проклеєно гарно. Тут також нічого так не відклеєне. І спереду дивимося. Так, дивимося підошву. Ну, виглядає дуже якісно. Нічого не скажу. Поки нічого такого не бачу. Так, всередині ось так ось. І давайте подивимося ще на лівий кросівок. В цілому він такий же самий.
Тепер давайте подивимося на технології, які використовуються в цих кросівках, для того, щоб зробити їх більш ефективними і більш комфортними для тренування в тренажерному залі. Ці кросівки з широкою посадкою, тому тут присутня технологія, за допомогою якої можна налаштувати шнурівку. Adjustable Lacing називається. Як ви бачите, тут додаткові є дирочки, в які можна просунути ці шнурки. Наприклад, якщо вам буде дуже широко, можна трохи зробити вужче. Ну, в цілому мені норм і так, я вже міряв їх і міняти не буду. Але якщо у вас там нога не дуже така велика і вам відчуваються ці кросівки ж широкими, тут можна це все підналаштувати. Це плюс. HEAT.R D Y, такими великими буквами. І ця технологія застосовується Adidas для того, щоб покращити вам потовиведення з кросівок, також вентиляцію цих кросівок. Якщо ви займаєтесь в жарких умовах або з великою вологістю, то нога буде не так сильно пітніти і все буде так вентилюватись, провітрюватись. Технологія geoFiT, яка застосовується для додаткового комфорту і підтримки п'яти. Ось такі ось тут такі ось подушечки, вони дуже м'які. І після того, як ви одягаєте ці кросівки, вони дуже класно підтримують стопу. І я вже коли міряв їх, скажу так, це реально, воно відчувається дуже комфортно. І у нас повністю текстильний верх, як я казав. І ось така у нас є бокова підтримка з поліуретану, яка супер також технологічна, дуже якісна, вона довго буде тримати, так завірено на сайті Adidas. І вона виглядає ось так. З іншого боку кросівка тут уже в нас написано adiWEAR шість. Технологія, яка використовується для підошви, це довговічна міцна гума. І ось так вона тут повністю, ну не повністю, майже повністю вкриває всю підошву цих кросівок. І тут у нас ще одна технологія TORSION System. Ця технологія забезпечує стабільність, гнучність і підтримку стопи. Її, її я вже бачив і в інших своїх кросівках від Adidas. Це така дуже популярна, їй вже, напевне, більше тридцяти років цій технології. І вона також тут є. І як бачите, тут ще така ось додаткова вентиляція. Traction використовується для підошви, для того, щоб покращити щеплення з поверхнею, на якій ви будете займатися. Dual Density від Adidas Це технологія, яка використовується для підошви. Вона використовує дві різні щільності матеріалу, щоб забезпечити кращу амортизацію та підтримку стопи. І так, я вже сходив на чотири тренування до тренажерного залу в кросівках Adidas Dropset три. І давайте вам розповім свої враження від цих кросівок, що мені сподобалось, а що не дуже. І першим ділом, коли я прийшов в качалку, це звичайне діло, я ці кросівки взув, зашнурував, трохи походив, спробував, як вони відчуваються. По шнуркам можу відразу сказати, вони не розв'язуються протягом всього тренування, вони дуже круто, класно тримали в порівнянні з моїми всякими іншими адідасами. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви шнуруєте свої кросівки і як часто вони у вас розшнуровуються. Після того, як я одів ці кросівки, я зрозумів те, що вони сидять ідеально, прям дуже класно. І я зрозумів те, що на сайті було не дарма написано, що брати на розмір один більше. Якби я взяв би на розмір менше, то вони були б малі. Так як я брав в інтернеті, це було б незручно потім це все повертати і так далі. Тому по розміру я вгадав, вони сидять дуже класно, дуже зручно, і це великий плюс. Далі, після того, як я вдів ці кросівки, я пішов далі в тренажерний зал займатися, і поки я йшов, я відчув відразу таку ось прохолоду, можна так сказати. Ці кросівки реально дуже гарно продуваються. Ти просто йдеш і вони вентилюються. В моїх старих такого не було, бігових навіть. Тому також плюс, мені це сподобалось. Першим ділом, коли я заходжу в качалку, я йду на бігову доріжку, щоб розм'ятися, щоб там трохи побігати легким бігом, там десь кілометр, і далі йти займатися якимись справами. І в цих кросівках я вирішив також зробити свою стандартну схему. І на біговій доріжці мені не сподобались ці кросівки взагалі, вони дуже тверді. Так як у мене така нестандартна ходьба, то мені вони взагалі не підійшли, незручно в них бігати, навіть ходити в них не дуже мені зручно таким великим темпом, тому для мене це мінус. Для когось це може бути не сильно критично, тому що не всі займаються на біговій доріжці, розминаються і так далі. Всі, може, відразу йдуть там, роблять якісь вправи. Після того, як побігав трохи на біговій доріжці, я пішов присідати зі штангою, щоб повністю відчути ці кросівки, їхню різницю з моїми старими, які були на бусту. І реально різниця відчувається, але я присідаю не супер великими вагами, це десь сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограм. Але мені хватило, щоб відчути різницю. Я думаю, якщо ви будете присідати десь більше, ніж сто кілограм, тоді ви реально відчуєте якийсь приріст в цих кросівках, якщо у вас були якісь звичайні. Тому також можна сказати, що це плюс. Після цього я вже займався різними стандартними вправами і хочу відмітити, що реально щеплення дуже гарне, я ніде не скользив, не падав. Це плюс. Також ще спробував себе на тренажері, жим ногами, також щоб навантажити підошву, так як вона тверда. І реально в цьому тренажері також в цих кросівках дуже зручно, комфортно. В цілому все, більше нічого такого не робив в тренажерному залі. І можу сказати, мені ці кросівки з вирогідністю вісімдесят відсотків подобаються, окрім того, що на біговій доріжці в них не можна бігати. Покупка, я вважаю, для мене норм, тому що мої старі вже були, їм вже було чотири роки, вони вже трохи розклеїлись, вони були бігові. І я вже задумався над тим, щоб купити нові. І ось купив ось такі ось кросівки. Думаю, мені їх хватить надовго, так як тут вони використовують різні технології. І от так, на перший погляд, поки проклеєні дуже гарно, як ви бачили в моєму відео. Тому я задоволений. Ціна на ці кросівки, я нагадую, сто тридцять доларів. Я купив там з невеличкою знижкою. Я думаю, в майбутньому будуть якісь також знижки, що можна буде їх купити десь за сімдесят доларів. І за таку ціну це будуть дуже гарні, класні кросівки. Отже, ось таке вийшло відео. Ось такі ось кросівки Adidas Dropset три для тренажерного залу. Пишемо в коментарях, сподобались вам ці кросівки чи ні, чому ви хочете їх купити і які у вас зараз кросівки, в яких ви ходите до тренажерного залу. Дуже цікаво почути від вас, як ви попали на це відео, чим вас зацікавили ці кросівки. А якщо відео вам сподобалось, то ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Дякую за увагу.